Вітаю, от я замітила, тільки но я відео надумаю писати і світло <laughs> відключається, але, ну, звісно ж, не завжди, не завжди так, а, але доволі таки часто буває, що не поробиш. І так, було багато тем, таких, щоб можна було записати відео. Але ви ж пишіть також в коментарях, пропонуйте теми, а, ну, такі, щоб було цікаво на загал. От як для вас особисто, так і а, для когось ще, хто дивиться, да, на каналі. А давайте подивимось, мабуть, що може трапитися іще до кінця року. Да? Ну, відео актуально, звісно, що цей період передноворічний, що, можливо, які події для всіх, хто притягнувся на це відео. Зараз я налаштую трішки так штатив. Так, і будемо дивитись. Давайте подивимось, хто ви, в яких ви енергіях, що у вас відбувається навколо вас. Так, і зразу ж виходить карта Верховний Жрець. Давайте ще подивимось, що у нас поруч. Дивіться, є люди, які не дуже до вас доброзичливі. Ці люди можуть бути у вашому оточенні. Не щирі, не е, якось вони впливають так на вас, що багато справ, які ви планували, да, можуть руйнуватися. А ви ж показані, е, чи жінка, чи чоловік, неважливо, ви показані таким е, особою з авторитетом, я би сказала, коучем. Е, з вас беруть приклад, е, хтось, можливо, учні, ученики. Ви можете бути викладачем, можете або навчати когось чомусь, або ви ведете власний канал, да, блогер ви, продвинута якась в своїй сфері особа. Маєте важелі впливу у суспільстві, я би так навіть сказала. Але є люди, які не щирі з вами. Давайте розкриємо трішки.
Да, ви на сьогодні можете відчувати якісь недомагання, щось по здоров'ю. А, ну, не хотіла я тему здоров'я е, торкатися, але бачу, що доведеться. А, можливо, комусь аналізи, навіть дослідження, якийсь е, чек-ліст, да, зробити, щоб, щоб перевірити, що ж таке. Бо тут по чаші, по тузу чаш, навіть тут котли показані. Щось у вас може бути, у когось тиск, у когось а, щось із кров'ю пов'язане, да? Мал, е, може, мало вітамінів, а вітаміноз який-то, але стан ваш такий може бути. Недостатньо енергії. От зранку встаєте, да, немає енергії. А до того ж, до того ж, якісь нервові, нервовий геть період. Ну, як кажуть, всі хвороби від нервів, да? Ну, тут показано щось, гроші ви чекаєте, да? І хвилюєтесь. На щось, можливо, вже потрібно, а їх нема. Ну, тут я вам скажу, і самі себе ви можете накручувати дуже сильно, да? Ну, і магічні впливи можуть бути. Хтось е, збирається в подорож. Тут показаний у нас король Пентаклів. Е, хтось до когось може приїхати, хтось кудись вирушити. Тут двояко. Якщо ви чоловік, то, скоріш за все, це ви кудись їдете. А жіночки, мої чарівні пані, да, скоріш за все, чекають чоловіка. Що тут карта маг у нас? Хтось може навчатись, до речі, магічним, да, яким-то хтось розкладом може навчається, учень, карта учня показана. Хтось навчається що? До речі, хтось на курси водіїв може піти, показують більш як жіноча енергія і навіть паж, е, да, паж тут у нас що? Жезлів, активність. Хто, зізнавайтесь, хто йде на курси водіїв. Хтось нав-, закінчує вже, да, навчання якесь. Що трапиться до кінця року? Ой, тут жіночий колектив такий показаний. Е, Якесь протистояння, да, іде жінка старшого віку і ви, дівчата. А, якісь стосунки. Тут хтось до когось може приїхати, об'єднання сім'ї. Причому якось більш жіночий колектив показаний. Хтось до мами їде, да? Або спілкування якесь. Але є якісь і перепони. Ну, так як я завжди кажу, в мене е, коригувальні, да, розклади, то ми прибираємо, заперечуємо перепони, да, щоб не було їх. Хай будуть всі доріжки відкриті. До речі, скоро буде на каналі ритуал по відкриттю шляхів. Хтось, можливо, і на гроші, і взагалі хтось, можливо, поїхати хоче кудись подорожувати, да? Ну і взагалі переїхати, переміститись десь. Да, тут е, будуть, будуть поїздки, але вони показані не дуже легкі. Давайте подивимось, чому і що заважає. Так, ну хтось вже пробудовує маршрут, хтось в цей період, я не здивуюся, якщо ви і мапу бажань, да, вже плани будуєте свої плани, мапу бажань загадуєте, да, перед Новим роком. Що ж ви будете робити у наступному році? Да? Вже напланували, зізнавайтесь, напланували. Імператор показаний. Це хто, значить? Ваш чоловік може бути. Людина, може, може бути, звісно ж, керівник це ваш, якщо ви десь працюєте, отак, структура якась, да? Ну, тут людина така важлива персона, її також поважають. Як пам'ятаєте, Верховний жрець, да, перша ж карта. Тобто ці питання по кар'єрі, да, особливо хто працює в якісь структури, там, де є керівництво і підлеглі, і це не один щабель, да, декілька. Дуже для тих актуальним буде. Чому? Тому що перша ж карта випала. От. І тут імператора карта, також людина відповідальна. Можливо, це ви, якщо чоловік, наприклад, дивиться, то це для вас також. Є у вас підлеглі. От, будете з ними обговорювати які-то плани. Плани, да?
Ну, є і нерадиві якісь, да, підлеглі, які, що вони? Їм хочеться вже свята, да, свято, відпочивати. На це у них енергія є. А чи є от на роботу, да, ну не хочуть вже, не хочуть підлеглі вже працювати, вже їм хочеться тільки відпочивати. Так, вибачаюсь, тут у нас хтось зверху рухає. Да, відпочивати, приємні зустрічі мати. Ось і король чаш, ну тут він король котлів у нас випадає, да? А дивіться, такий він в жовто-блакитному, да? Такий людина така дуже лагідна, приємна, зазвичай такі король чаш подобається жінкам, дуже патріотична, да? Так як жовто-блакитний на ньому костюми, хоч карти такі, ну, англійською тут написано, та все одно я їх так, начебто виробник Україна, я забула вже. Так, дивимось далі. Тут у нас вихід, виходить, на новий рівень. Ну і дивимось на три карти. Дивіться, карта е, закохання або коханці, вона тут також може називатись, король чаш і е, карта миру. Хтось примириться, хто був у ссорі, да, на відстані, наблизиться ближче. А, у когось планується зустріч. Да? Я от думаю, якщо король чаш, ну, він такий, не сказати, що він дуже дієвий, активний, але ну, дуже притягательний такий цей король чаш. Може бути водного знаку, але не обов'язково може бути чоловік просто в таких енергіях. Так, ну і вихід стосунків на новий рівень. От, хоча тут далі показано, що, що є якісь перепони. Причому хтось, хтось робить це перепони ці навмисно вам. Навмисно. Да, і ми дивимось, ми дивимось, що є певні люди, і це сім'я, да? Яку роль вона відіграє саме у вашому житті. Ну, можуть показувати вашу сім'ю, вашу сім'ю. Якісь е, стосунки у сім'ї, да, з рідньою можуть претерпівати якісь е, кармічні випробування. Ну, що це нам показують? Щось тягнеться вже доволі давно. Да?
Ну, главенствуючу роль тут грає чоловік в цій сім'ї. Ну, якщо це от ваша сім'я, ви узнаєте, то слухайте, що тут доволі так вагомо, да, чоловік, і йому нелегко на сьогодні, цьому чоловікові. Да? Нелегко чому? Фінансові питання виходять на перший план. Якась неможливість рухатись, за щось бореться, може бути військовим цей чоловік, може бути. От, і ну, тут хтось, хтось чекає чоловіка, хтось е, не може відпустити. Да? Ну, тут різні питання, у кожного своя ситуація. Про що тут говориться, що хтось чекає, хтось е, не може відпустити. Ну, тут говорять, ситуація покращиться. По колесу фортуни це завжди покращення. По карті сила. Хтось опанує оцього звіра, хтось навіть ворога, да, здолає. Ну, тут доволі такі відверті карти. чотирнадцятий старший аркан. Щось вирішиться, що давно вже не могло вирішитись. Так. Ну так, так. Тут, дивіться, от карта щасливої сім'ї показана. Тут там, хто був у відлюдниках сам, да, а, якось раптово навіть опиниться в колі приємному, з тими людьми, з ким ви давно хотіли бути, да, але чомусь не виходило. Ну, це може бути сімейне коло, може бути коло там, де вас от кохають, тут і діти є. От, і тут чоловік щось вирішує. Так, ну давайте ще що, що вирішиться. Що трапиться, да, до Нового року? Гроші прийдуть, от хто чекав гроші, да? Які-то приємні е, зустрічі у когось. Хто одинокий, то ви опинитесь на якому-то святі, там, де... Угу. Але дивіться, без таких, не увлікайтесь надто сильно, бо доведеться з ким-то навіть, да, не, не зловживайте алкоголем. Тут попередження чітке йде. Чітке, що алкоголь і може викликати якісь агресивні стани, чи то у вас, чи то у тих, з ким ви у оточуючих і може зав'язатися, ну це більш за все чоловікам, звісно ж, попередження, бо тут і двійка мечів, і п'ятірка мечів, щось таке може бути. Да? Ну, давайте, давайте, по-перше, прибираємо, заперечуємо ці небезпеки. Конкретних небезпек чи не буде там таких, знаєте, пов'язаних з війною, да, у нас в нашій країні. Так, тут і королева кубків, да, трійка жезлів, можуть бути якісь небезпеки, але не такі, знаєте, що, що вас прямо коснеться, не, не торкнеться це вас, да? Оминете це ви. Угу. Достаток і изобилия. Ви за це боролися, ви... Угу. Так. Як я й казала, приємні зустрічі, кудись поїдете, побачите, кого давно не бачили. Карта Сонця, карта, е, тут вісімнадцятий старший аркан, чомусь ілюзії, хоча це взагалі-то карта місяця, луна і сонце, виповнення мрій, які то дуже цікаві карти. Так, але дивіться, тут є момент такий, що не витрачайте всі гроші, які у вас є, да? Щось залиште, бо буде е, щось, щось не так станеться, як ви планували. Залиште якийсь собі золотий запас. Приємні пропозиції, да, дівчата? Так, ну тут королева пентаклів е- і шестірка пентаклів. Можете, е, тут про благочинність також багато що говориться. Е, зараз, по-перше, не забувайте донатити на Зе Ес У. Да? Тут багато і про воїнів я дивлюсь. Е, у когось навіть пропозиція від військового буде, дівчата. От. А знаєте, тут є маленька така хитрість. От хто е, ще сам, да, дівчата, тут показано, тут таким прямим майже текстом іде, що вам можуть е, зробити пропозицію або навіть на побачення пригласити, коли і ви кудись вкладетесь, кудись ви, або ви задонатите, да, на Зе Ес У можна, або ви е, там допоможете котики, песики. Тут дуже-дуже цікава така, знаєте, Натяк такий на це. Да, дивіться, і туз пентаклів – це величезний шанс ви отримаєте, величезний. І навіть вибір буде якийсь у вас, а про що це? Да, про вибір. І тут навіть і двійка кубків. По справедливості, що буде? Що ще до кінця року? Угу. Ви чогось ще можете не знати, якісь таємниці вам розкриються, да. Щось закінчиться і щось почнеться. А що це от саме у вас, у тих, хто дивиться? Закінчаться оці нескінченні е, боротьба, у когось спілкування, ну все не те, знаєте, таке якесь зайве спілкування. Можливо, в інтернеті, можливо, ви там десь е, в сайт знайомств чи де. Ну, давайте прибираємо, заперечуємо. Не потрібне вам відійде, да? Ви будете сяяти, немов би зірка. І що тут? Оця ситуація, де ви як жертва була, да? І як нападки на вас були, оце все відійде, прибираємо, заперечуємо. Давайте ще, що трапиться перед самим Новим роком? Ну, ви переможець або переможеця, да? А, ті е, всі моменти негативні вирішаться. Дивіться, карта туз мечів вирішиться по ітогу, що це все відійде, да? Ну, оця вся мілкотня, оці всі негаразди, ми прибираємо, заперечуємо. Ви тут щось вирішите. От я з Нового року вже буду хто? Переможець, переможеця, да? І хай буде так. І хай буде так. Ось такі у нас моменти цікаві перед Новим роком будуть. Пишіть, коментуйте, будемо дивитися і про Україну ще, а так поки для вас конкретно, да, для тих, хто притягнувся на цей таро-розклад. Я вас люблю, мирного нам усім неба в нашій Україні, перемоги. Віримо, попри все, у нашу перемогу, і хай буде так. До нових скорих зустрічей, папа, мої любі.